Майже кожен, хто сьогодні шукає квартиру, користується спеціальними інтернетними порталами. На жаль, ці ресурси використовують також шахраї, щоб ошукати шукачів квартир. Особливо є велика ймовірність, що шукачі квартир з-за кордону можуть попастися на подібні шахрайські об'яви. Тому у цьому відео я детальніше зупинюся на характерних ознаках шахрайських об'яв, кроках з упередження шахрайства та можливості захисту у разі, якщо ви стали жертвою обману. Мене звати Ольга Ґатлін, я адвокат у Німеччині та представник благодійної організації solidUArity, і у рамках цього каналу я ділюся важливою інформацією з різних питань, які виникають у Німеччині. Отже, що може вказувати на те, що об'ява, скоріш за все, має шахрайський характер? Як правило, це коли об'ява виглядає дуже привабливо. Фотографії складають гарне враження, виглядають як з каталогу. Квартира здається повністю мебльована і дуже у доброму стані. Оснащення квартири виглядає дорого і гарно. При цьому опис квартири може не співпадати з наведеними світлинами. Квартири пропонуються за відносно низькою ціною, яка включає все, навіть іноді витрати на інтернет та телефонний зв'язок. На запит про наявність квартири шукачі отримують часто відповідь, що власник постійно проживає та працює за кордоном і має досить поважну професію, як то лікар, архітектор, професор, бізнесмен, і при цьому часто також наукову ступінь. Так, наприклад, доктор Julia Kant, доктор Ana Lenz, доктор Olga Heide і так далі. Тобто складається загалом дуже позитивне враження стосовно об'яви та орендодавця. Занадто добре, щоб бути правдою, скажете ви. Власник часто пояснює дуже вигідне співвідношення ціни та якості особистою прив'язаністю до квартири або економічною вигодою від того, що він усе робить самостійно, без залучення ріелтора або управлінської компанії. Тож, якщо ви побачили таке оголошення під час пошуку квартири, будьте обережними. Тому що квартира, як правило, буде вільна і власник вас обере, але виставить декілька умов, які повинні вас насторожити. Власник вам запропонує зробити передоплату за можливість подивитися квартиру або за пересилку ключа, чи для внесення вас у список зацікавлених. Або він захоче отримати завдаток до підписання договору оренди. Власник також може вислати вам фото свого паспорта та попросить вас надіслати йому копію або фото вашого паспорту.
Можуть також власники надіслати симпатичні сімейні фото, ну так, щоб було правдоподібно. Шахраї, як правило, пишуть довгі емейли з поясненням ситуації та планом дій, як то пропонують перейти на інтернетну сторінку за посиланням, які вони надають в емейлі, та оплатити через ці посилання заставу. Тобто майже всі шахрайські схеми мають одну основну спільну рису. Ви повинні заплатити гроші ще до того, як побачите квартиру, не кажучи вже про підписання договору оренди. Тож ніколи не забувайте золоте правило. Якщо ви знайшли оголошення про оренду квартири або зв'язалися з власником, який вимагає гроші наперед, руки геть від такого оголошення. Також можна порадити зробити наступні кроки, особливо для шукачів, які намагаються зняти квартиру з-за кордону. Користуватися спеціальними порталами, які виконують роль ріелтора, або звернутися до ріелтора у місті, в якому ви шукаєте квартиру. У цьому випадку ризик бути ошуканим при передплаті або оплаті завдатку перед тим, як ви приїдете, буде значно знижено. Якщо власник приватна особа, в жодному разі не вносьте гроші, як це часто пропонують зробити до підписання договору та отримання ключів від квартири. Якщо ви налаштовані скептично, ви можете скористуватися зворотнім пошуком даних або зображень квартири, щоб перевірити, чи вже не використовувалися світлини з оголошення в інтернеті. Особливо у випадку власників з нібито престижними професіями бажано ввести ім'я або електронну адресу орендодавця в пошуковій системі. Якщо він дійсно існує, ви скоріше за все знайдете інформацію про нього на сайтах або у соціальних мережах. Якщо ж орендодавець вигаданий, ви часто знайдете попередження від інших жертв. У Німеччині існує, наприклад, спеціальна сторінка, де зібрана інформація про відомі випадки шахрайства. Посилання на неї я надам в описі до цього відео. Хоча ведення переписки англійською мовою не може бути 100% знаком шахрайських об'яв, але кострубата німецька або англійська мова вказуватиме на неспівпадання створеного іміджа та рівня володіння мовою орендодавця. І не переказуйте кошти, якщо рахунок знаходиться не у Німеччині або на PayPal, особливо з опцією переказу друзям.
І наостанок я торкнуся питання, що ви можете зробити, якщо зіткнулися з шахрайством. Якщо ви вже переказали гроші нібито орендодавцю, негайно попросіть свій банк скасувати платіж. Хоча, на жаль, немає гарантій повернення коштів, коли ви самостійно зробили переказ, спробувати все ж потрібно. При оплаті шляхом списання з рахунку Lastschrifteinzug ви можете вимагати відшкодування впродовж 8 тижнів. Якщо вас спонукали здійснити оплату за фальшивим оголошенням про житло, це вважається шахрайством, тобто кримінальним злочином. Тому подайте заяву про вчинення злочину до поліції. Зробити це ви можете також онлайн. Повідомте про шахрайство на відповідному порталі нерухомості, щоб захистити інших шукачів житла від тих же шахраїв. І я залишаю для вас в описі посилання на сторінку, де ви знайдете детальний опис з багатьма прикладами об'яв та переписки з шахраями. Отже, будьте пильними і не дайте себе ошукати. І напишіть в коментарях, чи ви вже зустрічалися з подібними схемами та об'явами на порталах нерухомості у Німеччині. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки та поширюйте нас. Всього вам найкращого!